Чи правда, що під час процедури лазерної епіляції лазер стимулює процес омолодження шкіри? Давай розбиратись. Дійсно, лазерна епіляція діє не лише на волосся, а й на шкіру. Енергія лазера стимулює вироблення колагену і еластину. Це може зробити вашу шкіру більш пружною, зменшити дрібні зморшки та покращити сам колорит шкіри. Але в зв'язку з збільшенням проміжків між процедурами лазерної епіляції такого стимулювання шкіри може бути недостатньо, щоб ви побачили гарний ефект омолодження. Тому на нашому лазері є окремий режим, який працює саме на омолодження шкіри. Найчастіше наші клієнтки приходять на зону обличчя, шиї, декольте та ручки. І ось вже тут проміжки складають 7-10 днів, курс складається з 10-15 процедур, а результат набагато кращий, ніж в режимі епіляція. Тож, якщо маєш бажання не лише позбутися волосся, а й запустити процес омолодження,